Ми повернулися. Програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, гість у студії Андрій Антонищак, сотник Майдану, координатор першого батальйону Нацгвардії, в мирному житті підприємець, громадський активіст. Говоримо, аналізуємо списки зараз в другій частині. Хочемо, хочу, щоб проаналізували ми списки людей, які хочуть потрапити до Верховної Ради і наскільки, на вашу думку, Верховна Рада буде новою. Але перше запитання, також воно стосується, думаю, цієї теми. Підписав нарешті президент закон про люстрацію. Знову ж таки, чи наскільки ми очікуємо, це дасть можливість оновити Верховну Раду?
Я думаю, Верховну Раду дасть можливість оновити вибори. Це люстрація, закон про люстрацію не стосується в першу чергу Верховної Ради, він стосується чиновників.
Ну, так, так, так.
Тобто тих чиновників, які були, чиновників-силовиків, які призначалися в Києві або за погодженням Києва. Це буде в першу чергу. Так кажуть аналітики, що він десь буде стосуватися порядка мільйона українців.
Це дасть ефект.
На моє переконання, так. Я взагалі дуже великий оптиміст по житті.
Не буде таке, що цей, що просто <laughs> на місці люстрованого свого козачка просто-напросто ставить.
Але, а ось дивіться, а тут давайте так, тут давайте я би хотів звернутися до громади. Ви знаєте, як в нас є? От в нас так, президент підписав закон, ой, як добре, він взяв на себе відповідальність. Ні. Відповідальність лежить на кожному з нас. Тобто є закон, нам держава дала інструмент. А ми тепер, громада, громадськість, тим інструментом повинні користуватися.
Ну, як громадськість може контролювати там керівника облдержадміністрації чи прикордонної служби України чи інших?
Слухайте, в нас, в нас інформація є предостатньо. Тобто в нас один про одного знають майже все. Хто на яких машинах їздить, хто де відпочиває, хто де вчився, хто де живе. Тому є інформація. От ви, ви подивіться, є те чи інше порушення. Я ж громадською роботою займаюся вже більше семи років. І коли приходиш до нашої тієї тієї чи іншої людини, яка кляне владу, і каже, що всі хабарники і так далі, в тому числі знаючи, що ця людина хабарник, і від нього вимагали хабаря, кажу, підпиши, будь ласка, заяву. Далі я буду діяти в інтересах твоїх, як голова громадського об'єднання. Люди бояться. Значить, давайте спочатку наведемо лад в головах своїх, перестанемо боятись і почнемо питати з влади.
Питати з влади, гаразд. Давайте тепер Верховна Рада, повертаємось знову ж таки до запитання, якою вона буде, і хіба старих облич небагато, вже так переглянувши списки багатьох <laughs> політичних партій, які потрапляють до парламенту, ми бачимо доволі знайомі обличчя, не завжди які мають позитивний імідж.
Є дуже багато, насправді, є дуже багато старих облич, але є дуже багато і нових облич.
А, я не бачу нічого в тому поганого, що йдуть старі політики. По-перше, якщо йдуть старі політики в команді, якщо вони дійсно політики, це буде досвід для молодих. Тому що як забрати, зібрати повністю молоду команду, ну, я не вважаю, що це буде...
Досвід налагодження схем <laughs> різноманітних.
Ні, не схем, не схем. Це, власне, навіть досвід у написанні, у законотворчих процесах. Так? Досвід навіть той же самий досвід в голосуванні. Розумієте, це є політика, це є досвід. Політиці потрібно вчитися. От на сьогоднішній день я є громадський діяч, але я ще не є політик. Мені потрібно, щоб хтось, напевне, хтось підказав, які вчиняти ті чи інші кроки, з кимось можна би було порадитися. І от тут, власне, можуть плече підставити ті старші товариші, які вже були в парламенті.
Гаразд, а за ті старші формують і певні бізнес-групи, <laughs> які, ми знаємо, впливають на політичні процеси, зокрема для захисту свого великого бізнесу. Віримо в те, що трішки, можливо, ця монополія розсіється, дасть більше шляхів для розвитку того ж малого бізнесу,
Я ж кажу, я, я по житті великий оптиміст, тому я в це вірю. Але не факт, коли прийде молода команда, чи там не прийде вся молода команда бізнесменів, так? Тому що вибори – це діло витратне, правда?
які ще не вміють, будуть вчитись так на країні.
Нічого, вони вже, вони вже навчились, вони знають, що вони будуть знати, чого вони туди прийдуть. Розумієте? Тому, власне, тому і тут ще дуже важливо один момент. Це закон про відкликання народного депутата.
Ось.
Хоча б тих же ж мажоритарників. А то в нас мажоритарники як ідуть? Засіють, заплатять, пообіцяють. Рівно тоді, коли вибори закінчилися, рівно тоді останній раз побачили люди на округу цього депутата. Хоча, знову ж, це не всіх і це не панацея. Але які є, які є ліки від цього? Люди повинні зрозуміти. Ні, можливо інакше. Люди повинні перестати від депутата вимагати. Ти нам повинен дорогу зремонтувати, ти нам повинен школу зремонтувати, ти нам повинен там садок засадити або хату побілити. Це може зробити людина тільки багата, яка може на то потратитись. Альтруїстів в нас в державі дуже мало. Значить, якщо він потратився на ці вибори, то що? Він, відповідно, захоче ці кошти повернути.
То він хоче відбити. Так.
А якщо іде порядна людина, нормальна людина, економіст, але який працював топ-менеджером десь в якійсь компанії чи на якійсь фірмі, як йому туди пробитись в мажоритарці? Тому основне завдання депутата, і це люди всі мусять зрозуміти, придумати або прийняти такий закон, такі інструментарії, щоб згідно цього в бюджеті місцевому були кошти на ремонт цих доріг, щоб місцева громада була самодостатня, щоб ці дороги робились з міського чи з обласного бюджету.
Щоб ці школи будувались і також, але не за кошти того чи іншого депутата, а за ті кошти, які зароблені громадою, які акумульовані в даній місцевості.
Раз таке питання, чому і хто критикує сьогодні учасників Майдану і АТО? Ми дуже багато чуємо цієї критики про те, що ті люди йдуть до парламенту, що це йдіть воюйте, вам не місце в парламенті, ну, можливо, це грубо сказано, але десь основний меседж такий. Ви, зокрема, бізнесмен, але ви і, <laughs> ви і учасник якраз Майдану. Як вам це сприймається і чому, звідки така критика, можливо, вам відомо?
Недавно слово бізнесмен стало якимось образливим на Україні. Тому я би краще сказав роботодавець.
Підприємець, роботодавець, так.
Роботодавець, так. Що ми створюємо робочі місця. Що стосується тих людей, які критикують, а я вам скажу інакше. А ці люди бояться, щоб ми були в парламенті. Ці люди самі хочуть в парламент, щоб далі, як ви кажете, оці розвивати свої схемки, але вони нас бояться. Знаєте, чому бояться? Можливо, це добре, можливо, погано. В нас грань страху стерлась. В нас дуже е, загострено почуття справедливості.
Ну, тобто, побачивши такі речі, більша цінність з'являється.
Так, це два. Третє. Ким нам, нас хочуть е, показати? Це, до речі, е, не новина. Це ще хотів зробити уряд Януковича. Так що ці люди, які це говорять, це потрібно подивитися, яке їхнє минуле. Вони ж нас ким хотіли показати? От там на Майдані зібралися вахлаки, бомжі, так далі і так далі. Вибачте, в мене в сотні більшість людей було з однією або з двома вищими освітами. Це економісти, це політологи, юристи. Але це люди, я би одним словом назвав, небайдужі. Тому, маючи досвід, маючи, будучи при здоровому глузді, е, маючи лідерські завдатки, ці люди йдуть в парламент і добре роблять. І добре роблять, що на сьогоднішній день люди, прості люди, їм довіряють. Тому що вони розуміють, що ми привикли брати відповідальність. Ми на Майдані взяли відповідальність. Ціль, ціль Майдану, я просто хочу розказати тезову цілі.
Угу.
Які в нас були в самообороні Майдану цілі? Перше, це відставка президента. Ми її добились?
Добились.
Добились. Друге, чесне обрання нового президента. Дякувати Богу, ми його вибрали? Вибрали. Третє, розпуск парламенту, парламенту і дострокові парламентські вибори. Ми це зробили? Зробили. Самооборона Майдану свою функцію виконала. Крапка. Свою громадянську позицію ми відстояли і доказали. А тепер ми хочемо поміняти парламент і хочемо поміняти суспільство. І тому ми йдемо в парламент.
Гаразд, але ви знаєте, зараз побутує такий жарт, що зараз сотників Майдану, сотників більше, ніж самих майданівців. Це не стосується безпосередньо вас, тому що вашу роботу ми бачили, знаємо. Але згодіться, що зараз кожен другий кандидат і по мажоритарці представляється як сотник Майдану. Це нормально?
Я вважаю,
Тобто рекламу собі просто роблять на іміджі Майдану. Паразитують на <laughs> імені Майдану.
я, ну, я не радий це, ви згадували, що сотник Майдану, чи я взагалі-то не радий це згадувати, не радий, ким я був на Майдані. Я був на Майдані один з десятки тисяч українців.
Угу.
І це, що я був сотником, це просто мені люди довірили. Могли би довірити комусь інакшому. Тому е, те, що хтось був сотником Майдану, те, що хтось був командиром батальйону добровольчого, це насправді величезна довіра людей, це перше. Ось, і друге, це величезна відповідальність, що з цієї людини потрібно в десять разів більше спитатися, тому що йому люди довірили. І паразитувати на цьому, я знаю таких сотників.
Знаєте.
Я знаю таких сотників, їх часто крутять по телебаченню, які кажуть, то в мене була сотня, то в мене тої сотні не було. Це хай залишиться на їхній совісті. Я не хочу це коментувати.
Гаразд, справді залишаємо на їхній совісті. Давайте проаналізуємо програму Петра Порошенка двадцять дванадцять, ой, двадцять двадцять, перепрошую, стратегічні напрямки. Чи ви з нею, можливо, знайомились? І мене до підприємця вас думка цікавить, от саме президент обіцяє, що хоче війти в топ двадцять країн щодо простоти ведення бізнесу. Наскільки це в нас в Україні реально і, можливо, за які терміни ви як фахівець в цій галузі?
Терміни важко сказати. У нас немає, на жаль, чарівної палички, щоб ми махнули і так зробили. Але роботу потрібно починати було вже вчора. Я не розумію, чому цей уряд, який вже постреволюційний, не прийняв жодного, я, я підкреслюю, фактично жодного закону по дерегуляції підприємницької діяльності. Оце зараз саме основне. Я просто вам до прикладу приведу. От що ми пропонували, отут ми від Львівщини, від міста Львова, громадські організації, ще два роки назад ми мали написану програму, що потрібно зробити. Як і наскільки зменшити податки. Дуже просто. Є в нас податок, податок на додану вартість, зменшити його до дванадцяти відсотків. Чому дванадцять? Ми навіть це я вже технічно кажу. Чому дванадцять? Тому що під дванадцять відсотків, як кажуть, в нас зараз відмивають кошти. От потрібно дати дванадцять відсотків, так, щоб тобі конвертували готівку.
Угу.
Коли ми зробимо цей бар'єр дванадцять відсотків, все. А, не буде конвертаційних центрів, друге, зарплата. Знаєте, в чому зараз саме більша біда? Що, напевне, я не знаю, по різним статистикам п'ятдесят-шістдесят відсотків заробітної платні є в тіні. Відповідно, п'ятдесят-шістдесят відсотків з п'ятдесяти до шістдесяти відсотків не сплачуються податки. Так, пропозиція. Давайте зменшимо навантаження на заробітну платню.
Чому ці пропозиції не, не мають можливості втілитись в життя?
А тому, що на сьогоднішній день ще відбувається розмова глухого з німим.
Доки, як на вашу думку, це ще може <laughs> відбуватись? І ви відчуваєте можливість?
Я вам скажу, доки, доки це буде відбуватися. Я думаю, ну, по-перше, оце, що запропонував Петро Порошенко свою програму, це вже величезний плюс. В цій програмі я, зокрема, був на зустрічі в університеті імені Івана Франка. Після цього відбулася презентація, відбувся живий діалог, тобто запитання-відповідь. І ви знаєте, воно має, вона має право, ну, скажімо так, з точки зору мене як, як, як підприємця, як роботодавця, mm-hmm. воно має право на існування. Тобто люди чітко говорили крок за кроком, що ми маємо робити, щоб дійти, от в нас є ціль і кінцева мета, і які інструменти для цього потрібні. Але, знову ж кажу, потрібно, перше, прийняти закони, друге, щоб ми кожен по тих законах жили. Хоча я вам скажу так, для бізнесу, що є основне? Якщо послабиться, якщо це вже <laughs> говорю я як підприємець, якщо послабити цей податковий тиск, просто зменшити податки, зменшити кількість податків, зробити їм прозорими, але збільшити відповідальність за ухиляння від податків. Тому що зрозуміло, якщо я з кожної гривні маю заплатити гривню десять податку, я її буду платити чи ні? Ну не буду я її платити, ну це правда. Але якщо мені з тої гривні, допустимо, сорок відсотків заплатити, це вже інше, це вже подивіться наскільки. Друге, пенсійна реформа. Знаєте, скільки в нас, е, ми всі сплачуємо е, в пенсійний фонд гроші, правильно? Ви з свої зарплати, я як роботодавець і так далі, за, за працівників. Так в нас кожен рік пенсійний фонд е, з бюджету країни додатково тридцять два мільярди йде в пенсійний фонд. Тобто ті гроші, що ми сплатили, вкрали, і ще ті, що дає держава, що далі крадуть. Просте рішення. Потрібно відповідальність за свою пенсію перекласти на кожного майбутнього пенсіонера. От ви заробили чотири тисячі гривень, так? Я вам їх віддав. А на вас лежить відповідальність, скільки ви до пенсійного фонду сплатите, скільки ви заощадите собі на старість, скільки ви сплатите, чи сплатите ви податків, чи ні.
Ну, зрозуміло, так.
Тобто це є європейська практика.
Тобто такі нові, так, ну, ми...
Зрозуміло, до цього потрібно переходити крок за кроком. Не за рік воно буде, вона розрахована на чотири-п'ять років, але це повинно відбуватися.
Гаразд, ну ви сьогодні це правильні речі, але не ви один і не лише зараз про це сказали. Про це говорилось роками. Чому, чого бракує? Механізмів, важелів і, в принципі, при потраплянні в парламент. Чи ви готові лобіювати ці питання і чи будете відчувати сили це зробити?
Я не те, що готовий, я не те, що готовий лобіювати. У нас є львівська команда, яка це все напрацювала. Тому ми це зразу е, через, ну, скажімо, я це зможу робити, інші люди, які пройдуть не тільки від Львова, а тих людей, які я знаю, ще по громадському русі, які зараз йдуть, правда, від інших політичних сил по Україні, ми це готові лобіювати, ми це готові, ну, лобіювати це таке слово, як кажу, це, ми готові це підтримувати і імплементувати через парламент. Тому що Ну, це є наше життя, це є наше майбутнє. Ну добре, ми десь там, я завжди кажу будь-якому чиновнику. Добре, ти пристроївся біля корита. Ти доїш так, говоримо вже на, на цей, ти доїш того чи іншого е, підприємця, так? В тебе росте син, ти цьому сину передаш бізнес. Добре, тебе вже на цій посаді не буде. Син прийде до такого ж чиновника, як ти, і вже це його буде дояти. Поки ми не поламаємо систему, до тих пір нічого не буде. Тому я ще раз кажу, я готовий, я готовий працювати, я вже для себе, якщо дасть Бог, і довірять нашому блоку люди, і я пройду в парламент, я готовий працювати, я вже для себе вибрав комітет, в якому я буду працювати. Це, ну, це мені близький, це є економіка.
Чому ви йшли з блоком? Чому не було бажання, можливо, по мажоритарному округу балотуватись? Чи вас запросили, можливо, швидше?
Я не задумався взагалі над...
Вас запросили до партії, чи яким чином відбулося?
Так, так, так. Тобто, я вам скажу так, ну, не хочу це використовувати, якби, тому що в нас півкраїни воює, це не привілегія. Але я знаходився, ще шоста година ранку, я знаходився в Дебальцево, де був наш весь батальйон. Мені подзвонили пів сьома зранку. Одна відома особа і сказала, тобі, ну, я розумію, не можна рекламувати блок, тому я кажу, ця людина довірила, зробили декілька дзвінків у Львів, і по всіх критеріях всі львів'яни, ну, ці львів'яни, до яких дзвонили, люди зовсім різних поглядів сказали, що є така людина, як Андрій Антонищак.
Від... Позитивні відгуки. Можна довіряти.
Мені подзвонили, я прийшов, а ми тільки приїхали з виїзду бойового.
Угу.
Я прийшов, почав радитися з хлопцями, ну бо, знаєте, якось кинути своїх, ну, <clears throat> не пасувало. І всі в один момент мені сказали, чоловіче, ти, по-перше, туди повинен йти, тому що ти маєш освіту, ти маєш на то, ти заслужив. А друге, ми ж є тут, до кого ми, до кого ми звернемося? От ми прийдемо, є чужі політики. <laughs> Знаєте, за п'ять хвилин викинули мою сумку, закинули мені в машину і відправили. Ну, отак от. Це буквально за...
Були якісь вагання?
Прошу?
Вагання були? Ви, ви не, не, не зрозуміли.
Та які вагання, як мене вигнали взагалі з кімнати? Ну, які могли бути вагання?
У нас вже трішки мало часу залишається. Давайте пригадаємо непростий час, але ось коли ви перебували якраз в зоні АТО, я знаю, що ви дуже багато історій цікавих розказуєте. Можемо зараз щось пригадати такі?
Про війну нічого не буду розказувати.
Ну, можливо, з побуту безпосередньо там солдат.
Я можу сказати один шок, це коли ми вже приїхали на третю ротацію в Дебальцево. Е, ну, Ми взагалі, ми на Майдані так привикли, і вже от перші, другої ротації, ми не цінували грошей. Тобто ти щось...
Там гроші ніщо, так?
Ніщо абсолютно. Ну, завтра вони тобі можуть не потрібні бути. Тому живи сьогоднішнім днем. Ну і відповідно я їхав через Артемівськ, а я запізнився на два дні, тому що віз озброєння для батальйону. Ну, відповідно, там накупив йогурт, якесь там м'ясо, там піцу купив і так далі. Ну я це все приношу, тут хлопці з нашого взводу швидкого реагування посходилися, ми всі вітаємося. Я кажу, хлопці, ну давайте, налітайте, поки воно це все. Ну, так все подивилося. Андрій, іди сюди. Підводять мене, а ми стояли на блокпосту, де там колишні кафешки і так далі, і так далі. Тобто світло в нас ще до певної пори було. Відкрий холодильник. Я відкриваю холодильник, а на мене з холодильника вивалилася московська ковбаса. Там, напевне, сто п'ятдесят кілограм було. Це для мене був шок. Розумієте? Їхали, просто приїхали волонтери, день перед тим і це все привезли.
Ага. Чому московська?
Я...
Це так символічно, напевно.
Ну я не знаю, ну була московська, ну хтось, та, ну <laughs> хтось може випускав якийсь бізнесмен.
Порубати і з'їсти. Згадаємо, ви громадська організація «Я львів'янин». Якщо не помиляюсь, знаю, постійна боротьба за малі архітектурні форми з мерією, з мером.
Так. Ну і не тільки.
Це зараз відійшло на другий план, ось такі речі, чи, чи все-таки в цьому напрямку десь продовжуєте працювати?
Це ми поч... Ні, не відійшло на другий план. На жаль, меру міста Бог розуму так і не дав. Ну я перепрошую, якщо, якщо в нас
Мер міста ж так радо підтримує процеси в країні, так активно.
мер міста, якщо би менше їздив і піарився по Україні свою політичну силу, а більше би зайнявся, власне, нагальними проблемами і проблематикою міста Львова, було би дуже добре. Тому що меру міста.
Гаразд, про нього без нього не будемо. Отже, ви продовжуєте цю лінію тримати, так?
Ну, у нас лінія, у нас лінія – це захист інтересів львів'ян.
І зараз, попри е, діяльність потенційного депутата, попри рекламу, ви не, ви займаєтесь також і питаннями міста, так?
Однозначно, тому що постійно дзвонять ті чи інші нагальні проблеми, чи там з питання бізнесу, чи питання з ведення підприємницької діяльності в людей постійно виникають. Тому це є консультації, це є якісь приймальні і так далі. Життя не стоїть на місці.
Гаразд, і останнє запитання, напевно, на сьогодні. Чи є надія на мир, що перемир'я переросте в мир, попри те, що зараз, ви знаєте, ми постійно отримуємо інформацію, що стріляють, попри одностороннє перемир'я, ситуація важка. Чи є надія, що все-таки не доведеться там робити четверту хвилю мобілізації наших хлопців? Що ми вирівняємо ситуацію і мир, мир таки буде?
А в нас іншого виходу немає. Я глибоко переконаний, що в нас мир настане. Єдине, що нам потрібно зараз, просто перемир'я. Після того ми модернізуємо армію. Ми наберемося духу. І я більш ніж переконаний, що більше за всю історію України жоден агресор не буде топтати нашу землю. В цьому я свято переконаний.
Ну, в попередніх повідомленнях ви казали, що я сподіваюся, я хотів би так думати. Тут ви кажете, я свято переконаний, це, це вже тішить.
Я впевнений, я переконаний.
Ем, Гаразд, дякую вам за зустріч у нашій студії. Андрій Антонищак, нагадую, громадський діяч, дуже багато сотник, дуже багато е, звернень, про які можна про вас написати. Як би ви хотіли коротко, щоб ми вас назвали, протитрували.
Просто українець.
Просто України цікаво, дякую. Е, ще раз нагадую, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Бачимось з вами щотижня. Наразі кажемо до зустрічі.